Вона обожнює вечірки та живе зі своєю найкращою подругою, з якою знайома ще з дитинства. Скоро в неї день народження, тому вони разом вирушають на чергову тусовку. Проте на вечірці подруга відчуває себе не в своїй тарілці і намагається піти. Інша ж на неї ображається, та між ними спалахує сварка. І от після вечірки, прокинувшись рано вранці, вона вирушає у ванну, щоб привести себе до ладу. Та ковзається і вдаряється головою і помирає. Але це ще не кінець. Прокинувшись у місті між раєм та пеклом, вона зустрічає свого янгола-охоронця. І саме тут усе починає ставати ще більш загадковим та цікавим.